Тепер я, милі друзі, відправляюся додому в цьому нелегкому вузькому шляху в небеса. В цьому нелегкому тернистому шляху в небеса. Бачите, яка прекрасна погода, що Бог нам послав. Яке все таки прекрасне. Ось бачите, таке живе. У мене, милі друзі, до того був телефон Redmi, то у ньому було таке, знаєте, так собі. А то, бачите, як живі фото, бачите, які гарні. Просто, просто прекрасні. Зараз я дійду до сілі. Бачите, яка гарна погода. Які дерева красиві у нас. Я, мої друзі, включила професіональне фото, такі гарні фотографії, що вам не передати. Ось вам раджу купити марку смартфон Samsung, не пожалієте. Хороші знімки, сильний звук, батарею дуже довго держить. Такий телефон просто хороший. Я тако, знаєте, за знижкою його купляла за три сімсот, а зараз він коштує найдешевший від п'яти тисяч. Смартфон Samsung. А це я купляла у Чернігові за три сімсот. Бачите, які хороші знімки виходять, як живі. А то я чотири роки тому назад купляла Redmi, то він такий собі, він підглагував там трошки. А цей, знаєте, летає як ракета. Хороші, дуже такі знімки. Ігри можна закатати скільки хочеш. Такі, як знаєте, живі. Як знаєте, знаходиться на дворі, так, знаєте, вони і знімки є. Такі знімки є, як на дворі, так воно і є на фото. А то я, бачите, знімаю відео. Ось таке все прекрасно, гарно, просто чудово. А я буду вже виходити додому, наружу. Я вже буду повертати. Хороша марка Samsung, хоч ще в руки брати. Я його купила за, за дешево, зараз вони дорогі. Бачите, які марки гарні.
Спочатку, мої друзі, думала, що тут фото погані, а потім, як я на професійний знімок дня поставила і помилилася, фото живі, гарні такі, що не передати. Раджу купити вам смартфон Samsung. Назбирати п'ять тисяч і будете раді і милуватися ним і все. Ті всякі редміки, всякі такі смартфони, вони недобрі. Або Samsung собі купіть за п'ять тисяч назбирайте. Або купіть собі Apple БУ. Назбирайте на хорошу річ і прослужить багато років. Ви знаєте, мої друзі, у мене цей смартфон лише два місяці. А як далі служити я, буде, я не знаю. Але я його полюбила дуже. Ось такі живі фотки, як живі. Так само на професійному знімку. Бачите, зараз я буду додому підніматися.